Telling the truth about what really happens to these animals.
An animal rights activist arrested.
A group of animal rights activists were arrested this morning.
The animal rights activist who was carrying a device giving off that pink smoke.
Has your group been labeled as a terrorist organization? Have you been labeled as a terrorist?
They're terrorizing us.
Many of their members have been arrested. Police have blocked the entrance to the farm.
У світі існують організації, які борються проти жорстокого поводження з тваринами. Їх називають радикальними, а інколи навіть терористичними. Але це, напевно, єдині у світі терористи, які ніколи не завдавали шкоди живим істотам. Сьогодні ми розповімо про радикальні організації, що борються за права тварин і готові ризикувати своєю свободою, щоб привернути увагу до жорстоких практик і несправедливості в індустріях, де експлуатують тварин. Дізнаємось про найгучніші акції, рятувальні операції та виклики, з якими вони стикаються. Розберемось, чому їх взагалі називають терористами, хоча їхні дії спрямовані на порятунок, а не на шкоду людям. Тож, погнали! Неймовірно, але існує організація, яку звинувачують у тероризмі, хоча вона ніколи не завдавала шкоди ні людям, ні тваринам. Мова йде про Animal Liberation Front або A L F, підпільну мережу активістів, відомих своїми сміливими акціями на захист тварин. Їхня ідеологія базується на чотирьох основних принципах. Перше – звільнення тварин від жорстокого поводження. Друге – заподіяння збитків тим, хто заробляє на стражданнях та експлуатації тварин. Третє – викриття прихованої жорстокості проти тварин через ненасильницькі дії та звільнення. І останнє – вжиття всіх необхідних заходів для захисту тварин і людей від жорстокості. І що ж такого робить A L F, що взагалі викликає такий резонанс? тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. A L F атакувала лабораторію Університету Пенсильванії, спричинивши збитки на суму шістдесят тисяч доларів і викравши шістдесят годин відеозаписів, на яких видно, як дослідники сміються і жартують, коли вони завдають пошкодження мозку бабуїнам. Потім PETA випустила документальний фільм «Unnecessary Fuss», який призвів до звільнення головного ветеринара. Щодо фільмів, Animal Liberation Front часто зображується як прототип радикальних угрупувань. Наприклад, схожий сценарій можна побачити у фільмі «Окча», де група активістів намагається врятувати тварину, а огляд на цей фільм можна побачити за підказкою зверху. Закриття ферми Хілгроу у Великій Британії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стало однією з важливих перемог у боротьбі проти вівісекції та експлуатації тварин. На цій фермі розводили котів для лабораторних експериментів, через що вона стала об'єктом для масштабних протестів і громадських кампаній. Активісти підвищували обізнаність суспільства про жорстокі експерименти на тваринах, привертаючи увагу до проблеми. І у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ферму закрили, а понад вісімсот кішок, які там утримувалися, були врятовані та переведені до притулків. дві тисячі перший рік. Збитки в розмірі п'ятсот тисяч доларів США під час підпалу ресторану «Макдональдс», і подібні інциденти траплялись неодноразово. Серпень дві тисячі третього року активісти прорвалися на хутряну ферму в США і випустили близько десяти тисяч норок на волю.
Листопад дві тисячі двадцять другий, лютий дві тисячі двадцять третій. Члени фронту визволення тварин взяли на себе відповідальність за звільнення десяти тисяч норок з ферми Огайо, як заявило Еф Бе Ер. Кожну з цих акцій, злочини чи подвиги можна розглядати годинами. Я озвучила найяскравіші з них, щоб показати їхню діяльність і наслідки. І якщо вам цікаво дізнатись більше, то залишу посилання на повну хронологію дій Animal Liberation Front. Діяльність A L F порушує важливе питання, чи їхні методи виправдані, коли йдеться про життя тварин. З одного боку, такі акції сприяють порятунку тварин, розкривають випадки жорстокого поводження і стимулюють суспільний діалог про етичність поводження з тваринами, і змушують деякі компанії припиняти свою діяльність. З іншого боку, методи A L F, зокрема економічний саботаж, критикують за те, що вони можуть зашкодити репутації руху за права тварин. Проте прихильники вважають, що порятунок тварин виправдовує такі дії, коли традиційні методи виявляються неефективними. Stop Huntingdon Animal Cruelty. S H A C – одна з найбільш резонансних організацій у світі захисту тварин. Заснована у Великій Британії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році PETA оприлюднила відеозаписи жорстокого поводження в лабораторії. На кадрах, знятих у Huntingdon Life Sciences або H L C, співробітники грубо поводились із собаками породи бігль, трясли їх, били та кричали. Це відео транслювали на британському Channel чотири, після чого кількох працівників H L C звільнили, а ліцензію лабораторії на експерименти з тваринами призупинили на шість місяців. Через загрозу судових позовів PETA припинила свої акції проти H L C. Мета радикальної організації була чіткою і прямолінійною – змусити закритися найбільший в Європі дослідницький центр H L C, який проводив тестування на понад сімдесят п'ять тисяч тварин. Організація використовувала тактику вторинного і третинного тиску, спрямовану не лише на H L C, але й на її бізнес-партнерів та постачальників. Деякі активісти опинилися у в'язниці за участь у цих акціях. Наприклад, у дві тисячі першому році активіст Девід Бланкінсоп отримав тюремний термін за напад на керуючого директора лабораторії Брайана Каса. У той самий рік H L C опинилася на межі закриття через брак фінансової підтримки від банків. І у дві тисячі тринадцятому році організація оголосила про завершення своєї кампанії через зростання державного тиску та зміну стратегії руху за права тварин. Незважаючи на це, лабораторія продовжує свою діяльність. У дві тисячі шістнадцятому році вони отримали ліцензію на проведення експериментів на тваринах і нині надають послуги тестування для фармацевтичної та хімічної промисловості. Direct Action Everywhere, або ж D A C. D A C була заснована в дві тисячі тринадцятому році. Їхня мета – добитися справедливості для тварин через прямі дії. Організація підкреслює, що традиційні методи не завжди приносять результати, тому активісти застосовують інноваційні та сміливі тактики для привернення уваги до жорстокого поводження з тваринами, намагаючись змінити сприйняття та ставлення суспільства до цих проблем. Три особливі приклади, які справили значний вплив. Група D A C починала з малого. Їхня знакова подія відбулася в січні дві тисячі тринадцятого року, коли невелика група активістів протестувала всередині продуктового магазину. Вони читали поему, яка викликала незручність у оточуючих, і стояли нерухомо з плакатами, поки активіст Суінг продовжував говорити, незважаючи на прохання працівників і відвідувачів піти.
You look at the meat case behind us.
Do you see food? Yes. Or do you see something else? I see food. What we see is the torment and suffering of billions of our friends in factory farms and slaughterhouses. I have been in a slaughterhouse. I have seen with my own eyes the sad eyes of a poor lamb who was about to die.
Коли організація почала зростати, члени D X C протестували в таких місцях, як Chipotle та Whole Foods, стверджуючи, що ці магазини не є гуманними. Активісти почали лягати на підлогу всередині магазинів, беручи участь у так званих die-ins. Незабаром це поширилося в інших країнах, і до кінця дві тисячі чотирнадцятого року D X C стала повністю міжнародною організацією з активістами по всьому світу. Інтервенція на птахофермі у Каліфорнії у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Каліфорнії активісти проникли на ферму, де зафіксували жахливі умови утримання курей. Ці шокуючі кадри стали вірусними, спонукавши суспільство до обговорення проблеми. У дві тисячі сімнадцятому році активісти проникли на найбільшу у світі ферму з виробництва свинини, де зафіксували жахливі умови утримання свиней. Вони зняли відео, яке показувало, як тварини страждають у переповнених і антисанітарійних умовах, що стало потужним доказом незаконної жорстокості, з якою стикаються свині на великих тваринницьких підприємствах. У жовтні дві тисячі двадцять другого року двох активістів D X C судили за документування умов на фермах Smithfield Circle чотири та порятунок двох вмираючих поросят Лілі та Лізі. Судовий процес завершився новаторським вироком, коли присяжні з восьми осіб одноголосно виправдали рятувальників тварин. І хоча компанії не вдалося ув'язнити цих інформаторів, вона продовжує вчиняти злочини проти тварин, робітників і нашої планети без відповідальності.
So you are facing pretty much the rest of your life in prison.
Yeah.
And you're still going to participate in this open rescue tomorrow.
Yeah.
Why?
For most of the past twenty years of my life as an animal rights activist, I've thought to myself that there will come a time where you have to make some sacrifices to bring exposure to this issue, and you have to be ready to make those sacrifices, and I am.
На сайті Direct Action Everywhere ви можете детально ознайомитись з усіма жахіттями, які вчинила і продовжує чинити ця ферма, і навіть зможете допомогти організації протидіяти жорстокості. Медіа часто висвітлює діяльність D X C, іноді критикуючи їхні методи. Проте організація використовує соціальні мережі для популяризації своїх ідей та залучення нових прихильників. Активісти ведуть блоги та канал на YouTube, де документують свої акції, показуючи реалії життя тварин у промисловому сільському господарстві. Вплив D X C на ставлення суспільства до тварин є суттєвим. Їхні акції викликають обговорення, спонукаючи людей переосмислити свої звички і ставлення до тварин. Незважаючи на критику, D X C продовжує боротися за права тварин, сподіваючись на позитивні зміни у свідомості суспільства та законодавстві. Отже, підсумовуючи все, про що ми дізналися, важливо усвідомлювати, що організації, які борються за права тварин, використовують різні підходи для досягнення своїх цілей. Від Animal Liberation Front, яка не боїться вдаватися до радикальних дій, до Direct Action Everywhere, що закликає до розуміння та співчуття. Усі вони намагаються привернути увагу до жорстокого поводження з тваринами. І на завершення запитайте себе: чи справді ці організації є терористичними, якщо щороку люди вбивають близько вісімдесяти мільярдів тварин?
Тоді як цього можна уникнути? А я дякую вам за перегляд. Наостанок хочу нагадати про вподобайки, підписки та кнопку спонсорства, завдяки яким ми можемо продовжувати створювати якісний контент і ділитися з вами унікальними записами лекцій. І до зустрічі у нових відео!